Диво на Різдво. Авторка Лада Астра. Читає Валентина Виноградова. Ніч. За вікном завиває вітер. Цього року зима була ранньою. Вже в кінці листопада нас замело снігом, а на початку грудня прийшли суворі морози та хуртовини. Мені цей вітер не давав заснути. Уявлялось, ніби якісь чудовиська співають свої серенади в мене під вікном. А завтра ж контрольна з математики. Треба виспатись, та воно ніяк не виходить. Заскрипіли двері, і я вже здогадалася, хто суне по мою душу. Мій особистий монстрик в особі п'ятирічної сестрички Ярослави. Мама знову до пізньої ночі затримується на роботі, тож вона буде тепер докучати мені. «Ліна!» – тихо погукала вона від дверей. «Ти спиш?» Мовчу, сподіваючись на диво, але в свої чотирнадцять років я вже знала, що див не буває. Вони трапляються тільки в казках для малечі. «Ліночко, мені так страшно самій», – тихенько завила вона, як той вітер за вікном. «Іди вже сюди», – здала я всі свої позиції. З цією малою ніяких особистих кордонів. Через секунду щаслива Ярослава вже пхала свої льодяні ноги мені у бік. «Тільки давай без оцих своїх обіймів», – пробурчала я, повертаючись до неї спиною. «Ти що, знову без капців бігаєш?» «Десь заділа», – важко зітхнула вона, все-таки підсовуючись мені під бік. «Ноги холодні, як у жаби. Буду обзивати тебе ропухою». «А хіба тільки в жаби ноги холодні?» «Спи вже, в мене контрольна завтра», – наказала я їй і смикнула на себе ковдру, вмощуючись зручніше. «Ліно!» – погукала мала, коли я майже провалилася в сновидіння. «Що ти хочеш? Зараз підеш до себе, якщо будеш теревенити», – зі злістю пригрозила їй. Але ж лежить і носом шморгає. «Ну що там?» – не витримала і повернулася до неї. «Одненьке питаннячко можна?» «Давай вже». «Ліно, а скоро Різдво?» Навіть у темряві я бачила, як блищать її оченята. «Через два дні. Все?» «Угу». Я знову розвернулася до неї спиною.
А я знаю, яке диво трапиться з нами на це Різдво. Раптом зашепотіла вона мені на вухо, ніби нас хтось тут міг почути. Яке? Чомусь поцікавилась я, хоча й збиралась промовчати. Тато подарує мені оту ляльку, що говорити вміє, красиву таку, з довгим, блискучим білявим волоссям, щебетала вона мрійливо. Кожне її слово вибивало з моїх грудей повітря. Воно скупчувалось та застрягало в горлі. Яся, ти хіба забула? Повернулась я до неї, щоб бачити її обличчя. Тато загинув на війні. Ми тільки два дні тому навідували його могилу на кладовищі. Він не може подарувати тобі подарунок, бо його вже немає на цьому світі. Я знаю. Мама говорила, що він тепер наш ангел-охоронець і спостерігає за нами з хмаринок, дуже серйозно відповіла вона. Ярослава не була на похороні. Мама не захотіла травмувати її. А я й досі вважаю це неправильним рішенням. Тепер їй важко повірити, що батька більше немає. Якщо знаєш, чого тоді віриш, що він покладе тобі ляльку під ялинку на Різдво? Бо він обіцяв мені її. Тоді він був живий, а зараз... Зараз мама тяжко працює, щоб ми мали все необхідне для життя. Вона не може собі дозволити такий дорогий подарунок, Ясю. Намагалась обережно пояснити їй ситуацію. А я й не буду її в мами просити. Це ж Різдво, Ліно. На Різдво трапляються дива. Хіба ти не знаєш? Вона довірливо заглянула мені в очі, питаючи очевидну для неї річ. Розповіді про дива – це казочки для такої малечі, як ти. Різдво – це просто свято, а див не існує. А тепер спи, мала ропуха, і ковдру на себе не смикай, бо підеш у свою кімнату. Розізлилася я і більше до неї не розмовляла. А коли почула її рівномірне сопіння, то й сама заспокоїлась і заснула.
Ненавиджу сніг, ненавиджу холод, ненавиджу зиму, ненавиджу свята. Це я повторювала про себе як мантру, поки їхала в маршрутці зі школи додому. Впевнена, що зі сторони я мала вигляд звичайної дівчинки, що мрійливо дивиться у вікно, але всередині набирала обертів справжнісінька буря. Дивлячись на веселих людей, які виносять з магазину гномів під ялинку, на святково вбрані вітрини, на мерехтливі вогники, які існують, щоб дарувати радість та створювати атмосферу свята, яке наближається, я горіла зсередини, бо всі ці люди чекали свята, а в мене більше ніколи не буде справжнього Різдва. І я не відчуватиму й краплини щастя від нього. Тепер, втративши найближчу мені людину в світі, я точно знаю, що відчуття радості від свята дарують не вогники, не ялинка і навіть не подарунки під нею. Це відчуття дарують близькі люди. В пам'яті відразу, як кадри з якогось фільму, проносяться картинки мого Різдва з ним. З татом, як ми дуріли, поки прикрашали зелену красуню, як він саджав мене собі на шию, щоб я урочисто вчепила зірочку на верхівку. Як я обіймала та цілувала його, отримавши такий бажаний подаруночок. «Зупиніться!» – закричала я, ледве стримуючи ці кляті сльози. Вже думала, що давно все виплакала. А ні, вони знову відновили свій запас і тепер рвалися назовні. «До зупинки ще далеко», – буркнув водій. «Зупиніться негайно!» Я скочила на ноги і почала тарабанити по віконцю у дверях. Водій різко натиснув на гальма так, що я мало не вилетіла через лобове скло. «Вали звідси, навіжена!» – зі злістю промовив він і відкрив нарешті двері. Морозне повітря миттєво привело мене до тями. Я знала, що на холоді я не буду плакати, тому й благала про зупинку. Не хочу, не хочу більше плакати, просто не можу.
Давно вирішила з цим боротись і буду докладати зусиль, чого б мені це не коштувало. Бо цим сльозам тільки дай волю і все, день під ковдрою забезпечено. Цей стан, він, як сипучі піски, затягує, і ти через якийсь час просто не можеш самостійно з нього вибратись. Тоді мене намагається витягнути з нього мама, а їй зараз і так важко. Вона робить все для нас з сестрою, просто тягне і себе, і нас по цій жорстокій реальності, в надії, що колись біль мине, і ми перестанемо прикидатись, що все добре, а справді воно так і буде. Поринувши у свої невеселі думки, я йшла повз вітрини, намагаючись не звертати на них уваги. Але, певно, так треба було, щоб я вилізла раніше своєї зупинки і щоб звернула таки увагу на одну з вітрин. Я завмерла на місці, і посмішка сама полізла на моє обличчя. Це точно диво, прошепотіла до себе, розглядаючи те, що було за склом. Ранок Різдва неочікувано вийшов дуже гамірним. І все через Ясю. Вона, як навіжена, ганяла по кімнатах і несамовито верещала щось незрозуміле, але точно дуже радісне. Я лише встигла сісти на ліжку і протерти очі, коли міні-смерч Ярослава залетіла в мою кімнату. Ти чого досі спиш? Ходімо, ходімо швидко до ялинки. Там таке, таке. Вона аж задихалася від захвату і невпинно тягнула мене за собою. Почекай, дай хоч капці надіну. Потім, капці потім, ходімо швиденько. Ну, що там таке? Та диво! Кричала вона, відкриваючи двері у кімнату з маленькою ялинкою біля телевізора. На дивані вже сиділа заспана, але усміхнена мама. З Різдвом, доню, тихо промовила вона до мене, навіть не сподіваючись перекричати Ясю. Дивись, дивись сюди, а ти не вірила у диво. Тато був тут.
Під ялинкою лежали пакуночки з солодощами та два светри, подарунки нам від мами. А з іншого боку, займаючи усе місце на столику, де й стояла ялинка, виблискувала яскрава коробка з красивою лялькою всередині. Я ж казала, казала тобі, а ти не вірила, продовжувала радісно вигукувати Яся і танцювала свій фірмовий танок. Я дивилася на неї і мимоволі теж починала посміхатись. Її така щира радість заповзала в мою холодну душу, зігріваючи її зсередини. Яся й мене потягнула в свій танок, а потім ми підняли з дивану ще й маму. Вона увімкнула різдвяні мелодії і так, підтанцьовуючи, ми й готували різдвяний сніданок. А ще розпаковували ляльку і налаштовували її, бо там була не іграшка, а цілий робот із купою функцій, та ще й така ж галаслива, як її власниця. Увечері ми з мамою сиділи біля ліжка невгамовної сестрички. Вона була така перезбуджена різдвяним дивом, що довго не могла вкластися спати, але нарешті притихла, і ми продовжували сидіти і дивитись на її щасливе личко. Лялька, звісно, тепер спала з нею. Ти ж так хотіла новий телефон, тихо промовила мама. Я тільки дві тисячі назбирала, цього було б мало, знизала я плечима. Дякую тобі, що ти в мене є. Мама міцно стиснула мене в обіймах. Вона так хотіла цього дива, прошепотіла я, відчуваючи, як мокріють мої очі. А я, ти знаєш, я теж відчула його тут, сьогодні. Різдвяне диво? Ні, тата.